Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка десять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте дії. Помножимо многочлен на многочлен. Множимо кожен член першого многочлена на кожен член другого многочлена. Результати додаємо. два ікс множимо на два ікс буде чотири ікс квадрат. два ікс множимо на мінус чотири, мінус вісім ікс. сім множимо на два ікс буде додати чотирнадцять ікс. І сім множимо на мінус чотири, мінус двадцять вісім. Додати двадцять вісім переписали. Зведемо подібні доданки. чотири ікс квадрат переписали. Мінус вісім ікс додати чотирнадцять ікс, це буде шість ікс. І мінус двадцять вісім і плюс двадцять вісім суми дають нуль. п'ять ем квадрат переписали. Множимо три на m, це буде додати три ем. три множимо на два, додати шість. Мінус п'ять множимо на m буде мінус п'ять ем квадрат. Мінус п'ять множимо на два буде мінус десять ем. Зведемо подібні доданки. п'ять ем квадрат і мінус п'ять ем квадрат в сумі дають нуль. три ем відняти десять ем це буде мінус сім ем. І додати шість переписали. А множимо на А, А квадрат, А множимо на мінус два, мінус два а, сім множимо на А, додати сім а, сім множимо на мінус два, відняти чотирнадцять. А тепер множимо одночлен на многочлен. Мінус А множимо на А, мінус А квадрат, мінус А множимо на п'ять, мінус п'ять а. Зведемо подібні доданки. А квадрат і мінус А квадрат взаємознищуються. Мінус два а додати сім а, це буде п'ять а, і мінус п'ять а також взаємознищується, залишається мінус чотирнадцять. два бе множимо на три бе, маємо шість бе квадрат. два бе множимо на мінус один, мінус два бе. один множимо на три бе, додати три бе, один множимо на мінус один, мінус один. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні.
Зводимо подібні доданки. шість б відняти шість б в сумі дають нуль. Мінус два б додати три б це буде b. І мінус один додати один в сумі також дають нуль. Отримали b. Номер п'ятсот дев'яносто вісім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять чотири крапка десять із підручника «Математика сім» виконано.